Завітай, завітай, Боже дім, Миколай, завітай, добрим путь, ні про кого не забудь.
У Миргородському міському будинку культури п'ятого грудня відбувся святковий захід до Дня Святого Миколая для дітей різного віку, переважно учнів перших-четвертих класів. За словами Ольги Продьми, вчительки початкових класів Миргородської гімназії номер два «Гелікон», міський будинок культури щороку організовує для малечі тематичні вистави та розваги, тож усі охочі мали можливість долучитися і цього разу.
Сьогодні в міському будинку культури відбувається вистава до Дня Святого Миколая. І ми з дітками з гімназії «Гелікон» завітали сюди для того, щоб створити дітям диво, новорічне диво, святкове диво, щоб вони не забували, що існують ці дива, що вони можуть долучитися до цього дива. Тому ми сьогодні тут, і я думаю, що дітям буде цікаво, корисно відвідати такі заходи саме в такий важкий для країни час.
Наші діти Миколая ждуть, він до них крокує свою путь. Хтось цукерки Миколая просить і в мішечок хоче заглянуть. Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб цвіла в саду калина, сяяв синій небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоб велика Україна розцвіла неначе рай.
Концертна програма була натхненна головним героєм дитячої книги «Як Грінч вкрав Різдво». Діти активно допомагали Грінчу змінити свої наміри, не допустити лихих вчинків і, зрештою, отримати бажаний подарунок від Святого Миколая. Діти щиро переймалися долею героя, брали участь в іграх зі сніжками, танцях та піснях. Усе заради того, щоб відчути радість, підняти настрій і поринути у важливу атмосферу тепла і свята у такі непрості для країни часи. Свято подарувало дітям справжню казку, наповнило залу щирими емоціями та нагадало, що теплі моменти єднають і підтримують нас навіть у найскладніші часи.